У Миколаєві комунальники почали зрізати аварійні дерева. Роботи проводять фахівці підприємства «Миколаївські парки». За день мають до п'яти викликів, а працюють із сучасною технікою. Більше про це у наступному сюжеті.
З настанням тепла комунальники зайнялися благоустроєм міста та нині активно наводять лад на вулицях, зелених зонах і в скверах. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» косять траву, долучаються до екотолок, а ще спилюють аварійні дерева. Днями мали виклик на вулиці Космонавтів. Розповідають, впоралися швидко.
Виїхали на Космонавтів шістдесят. Е, Там було аварійне дерево, е, яке ми розібрали і переробили гілля.
Дерева обрізають за допомогою сучасної техніки, зокрема такої дробарки. Після спилу вона за лічені хвилини переробляє сухе гілля на деревну стружку.
В чотири-три рази буде, буде ефективніше, е, чим ми б виво- вивозили фізичну д- деревину. Спасибі нашим партнерам за надану таку допомогу і нашому керівництву, що дбає про місто, санітарне очищення, щоб наші містяни були, були задоволені благоустроєм нашого міста.
Такий спосіб не лише швидкий, а й значно екологічніший. Стружку комунальники можуть використовувати як мульчу для дерев. Кажуть, якщо техніки буде більше, зможуть працювати ще ефективніше. А поки докладають усіх зусиль, аби місто було чистим і комфортним за наявних ресурсів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».